Я би хотіла бути тренером на льду.
Марія займається фігурним катанням менше року, проте вже встигла узяти участь в міжнародних змаганнях. Але незабаром єдину придатну для тренувань ковзанку у місті планують закрити, бо власникам невигідно утримувати її в теплу пору року. Це потребує подвійних затрат електроенергії. Мама дівчинки не знає, як пояснити дитині, що вона більше не зможе займатися улюбленою справою.
Вона цим просто живе. Вона зранку прокидається і питає: "Мам, ми сьогодні йдемо на тренування чи ні?"
Продовжити тренування через півроку все одно, що починати з нуля, переконана голова обласної федерації фігурного катання Ірина Устинова, яка впродовж 4 років тренує фігуристів. За її словами, такі перерви неприпустимі, особливо для талановитих дітей, які планують займатися цим спортом професійно.
Сейчас, когда стоит очень остро вопрос о закрытии катка, мы просто в отчаянии не знаем, что нам делать. Мы просим нам помочь, потому что это дети, наше будущее, это развитие, это их детство, это их будущее, это здоровье, в конце концов, потому что дети закаляются, дети становятся более дисциплинированными и повышаются у них успехи в учебе. Они ведут нормальный, правильный образ жизни.
Щоб привернути увагу житомирських чиновників до цієї проблеми, з плакатами-транспарантами на мирну акцію «Врятуй ковзанку» вийшло близько двох десятків батьків юних фігуристів та хокеїстів. Вони хвалилися успіхами своїх чад, а ті охоче демонстрували медалі.
Наша команда їздила в Вінницю на міжнародний конкурс фігурного катання. І ми там вигравали перше, друге, третє місце. Ми завжди хочемо вигравати призові місця і стараємося, і хочемо тренуватися.
Ми були на фокус, спочатку починали, потім плаза, яку зливають теж на літо, і це є проблема. Потім ми прийшли на глобал, як би займатися, і ми вже досягли, бачите, хай невеличке, але це є успіх для моєї дитини. Я ж, ми були в Вінниці, мала команда 17 чоловік, ми привезли 9 медалей.
Ми перші тільки прийшли з відкриття катка, ми прийшли, я привела дитину на каток, ми перестали хворіти, привозять багато медалей і все. І зараз забрати, і я виносила всю пенсію на той каток. Я вам чесно скажу, тому що це дуже дорого і дуже, і коньки 3 тисячі, і плаття 1,5 тисячі. Кожен раз треба щось міняти, щось цього. І сьогодні в нас забирають це, забирають здоров'я, забирають красу, забирають все. Мені хочеться плакати, чесне слово.
Ми не просимо багато. Всі витрати на забезпечення матеріальні кладуться на плечі батьків. Ковзани, прокат катка, екіпірування – все фінансується за рахунок батьків. Тому ми просимо просто надати можливість льоду для того, щоб проводити ці тренування.
Про те ж саме просять і хокеїсти. На тренування у Житомир вони з'їжджаються з усієї області.
Я являюсь руководителем детской команды хоккейной «Арсенал Полесье».
Представляю еще также хоккеистов города Житомира и Житомирской области. Их насчитывается около 120 человек. Это включая Нетешин сюда, Малин, Макаров приезжает играть, Полонное, Бердичев приезжает играть. Просто мы просим, чтобы нам чем-то помогли, потому что нам тоже негде играть.
Обласні чиновники кажуть, що готові сприяти і домовлятися з Києвом про зниження тарифів на електропостачання для власника ковзанки.
Так як нам пояснив керівник Глобаля, їм невигідно, і тому потрібно якісь порозуміння знаходити з іншої сторони. А саме, це через Житомиробленерго, ну, мабуть, менші тарифи на використання електроенергії зменшити, навіть з цією метою, щоб зберегти цей вид спорту. І інший вид – хокей. Ковзанки ці повинні ми зберегти якимось чином.
Якщо чиновники не домовляться до кінця березня, ковзанку зіллють і близько сотні фігуристів та 120 хокеїстів на півроку залишаться без льоду. Батьки у відчаї і просять поквапитися з перемовинами.